Привіт усім! Мене звати Тетяна і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу розпочати нову пригоду та поділитися з вами своїми знаннями та досвідом у сфері Cloud Native технологій. Адже дуже часто актуальних україномовних ресурсів не вистачає. Тож я вирішила створити свій власний YouTube канал, який буде присвячений усьому, що стосується розвитку хмарних та Cloud Native технологій, а саме A W S, G C P, Kubernetes, GitOps, сервісів від компанії HashiCorp, а також інших цікавих Cloud Native рішень. До зустрічі на каналі!
Міграція в хмару стала вирішальним кроком для сучасного бізнесу, який прагне скористатись перевагами гнучкості, масштабованості та економічної ефективності. Серед провідних хмарних провайдерів Amazon Web Services A W S посідає провідне місце, пропонуючи надійну платформу, яка дозволяє організаціям безперешкодно переносити свої додатки, бази даних та інфраструктуру в хмару. У цьому відео ми розглянемо процес, переваги, виклики, інструменти, сервіси та найкращі практики міграції до A W S. Що таке міграція в хмару і навіщо вона потрібна? Хмарна міграція – це процес перенесення додатків, даних та інфраструктури з локальних або застарілих систем у хмарне середовище. Причин для міграції в хмару багато. Однак найголовніша з них полягає в тому, що зберігати важливі дані та будувати бізнес-процеси на власному обладнанні більше невигідно. І ось чому. В локальному середовищі потрібно купувати, обслуговувати та ремонтувати багато дорогого обладнання. Локальна інфраструктура розтягує масштабування в часі і вимагає величезних витрат. Локальні сервери потребують значних інвестицій для віртуального та фізичного захисту. Враховуючи вищесказане, хмарні сервери стали вигідною альтернативою локальним ай ті-середовищам. Вони дозволяють зберігати критичні сервіси та дані без обмежень за обсягом і надають широкі можливості для подальшого розвитку. Переваги міграції у хмару. Міграція в хмару, особливо в A W S, має кілька значних переваг для організацій. Ось переваги, які ви отримаєте від міграції додатків. Масштабованість. Ви зможете впоратися з різними робочими навантаженнями без необхідності значних змін в інфраструктурі. Гнучкість. Ви отримаєте можливість обирати найбільш підходящі ресурси та стек програмного забезпечення для потреб вашого додатку.
Продуктивність. Збільшуючи I O P S, зменшуючи затримки та отримуючи достатню потужність, ви отримуєте високопродуктивний додаток. Економічна ефективність. Ви зменшуєте початкові витрати, пов'язані з локальною інфраструктурою, такі як закупівля, обладнання, обслуговування та енергоспоживання. Безпека. Ви отримуєте легкий доступ до надійних заходів безпеки, таких як шифрування, контроль доступу, виявлення загроз, брандмауери, захист від DDoS-атак та багато іншого. Надійність. Ви отримуєте вигоду від вбудованих можливостей відновлення після збоїв, таких як автоматичне резервне копіювання, реплікація та географічне резервування. Спільна робота. Хмарне середовище полегшує співпрацю розподілених команд і підвищує ефективність роботи команди розробників. Інновації. Мігруючи в хмару, ви можете використовувати новітні технології та отримувати вигоду від регулярних оновлень програмного та апаратного забезпечення. Глобальна доступність. Ви можете використовувати віртуальні сервери в різних локаціях, щоб зменшити мережеві затримки та покращити користувацький досвід. Перспективність. Хмарні рішення надають вам конкурентну перевагу та допомагають розвиватися відповідно до галузевих тенденцій. Що таке A W S? A W S розшифровується як Amazon Web Services. Це комплексна платформа хмарних обчислень, що надається компанією Amazon. A W S пропонує широкий спектр хмарних сервісів, включаючи обчислювальні потужності, сховища, бази даних, мережі, аналітику, машинне навчання та багато іншого. Вона надає організаціям доступ на вимогу до масштабованої та гнучкої інфраструктури, що дозволяє їм створювати та розгортати додатки, зберігати та аналізувати дані, а також запускати різні робочі навантаження в економічно вигідний та ефективний спосіб. A W S має глобальну присутність. Центри обробки даних розташовані в різних регіонах світу, що дозволяє організаціям використовувати переваги хмарних обчислень у глобальному масштабі. У дві тисячі двадцять другому році компанія Gartner назвала A W S лідером у сфері хмарної інфраструктури та платформних послуг. Серед сильних сторін A W S у звіті Gartner були виділені наступні.
Широкий набір функцій. A W S має найбільшу ширину та глибину можливостей серед усіх хмарних провайдерів на ринку. Домінуюча позиція на ринку. Наразі A W S займає перше місце за часткою ринку, випереджаючи свого найближчого конкурента Microsoft Azure зі значним відривом, отримуючи вдвічі більший дохід. Процвітаюча мережа партнерів. Хмарна міграція до A W S приваблює безліч партнерів завдяки домінуючій позиції провайдера на ринку, широкому спектру хмарних сервісів та якісній підтримці клієнтів. Виклики при міграції в хмару. Перехід у хмару – це складний процес, який вимагає злагодженої роботи всіх членів команди, включаючи розробників, DevOps та Q A-інженерів. Щоб зробити процес міграції в хмару плавним і ефективним, необхідно розуміти ризики та виклики, з якими ви зіткнетесь. Ось основні моменти, на які варто звернути увагу. Сумісність. Локальні та хмарні середовища можуть мати різні операційні системи, апаратні залежності, версії програмного забезпечення або архітектури. Це може призвести до різних проблем сумісності, які ви повинні бути готові вирішити. Платформені залежності. Додатки, розроблені для певних платформ або операційних систем, можуть потребувати модифікацій для ефективної роботи в хмарному середовищі. Формати даних. Дані, що зберігаються в певних форматах або структурах локально, можуть бути несумісними з механізмами зберігання даних у хмарі. Дані можуть потребувати трансформації або конвертації для приведення їх у відповідність до форматів, що підтримуються в хмарному середовищі. Інтеграції. Додатки та системи, які покладаються на інтеграцію з іншими програмним забезпеченням або базами даних, можуть зіткнутися з проблемами сумісності під час міграції. Інтерфейси та A P I, що використовуються в локальному середовищі, можуть потребувати переконфігурації або оновлення для забезпечення безперешкодної інтеграції в хмарі. Підключення до мережі. Вимоги до підключення можуть відрізнятися в локальному та хмарному середовищах. Мережеві протоколи, конфігурації брандмауерів або заходи безпеки можуть потребувати коригування для встановлення належного зв'язку між системами та сервісами.
Безпека. Під час переміщення даних з локального середовища в хмарне або з одного хмарного середовища в інше дуже важливо переконатися, що ці дані не будуть пошкоджені або зіпсовані. Ось основні проблеми безпеки, з якими стикаються під час міграції в хмару, та способи їх подолання.
Витік даних. Щоб захистити дані під час переходу і в сховищі, слід впровадити надійні механізми шифрування, протоколи безпеки та процеси сегрегації даних. Несанкціонований доступ. Надійні механізми автентифікації та рольовий контроль доступу гарантують, що доступ до конфіденційних даних матимуть лише уповноважені особи. Відповідність нормативним вимогам. Ви повинні переконатися, що хмарний провайдер A W S пропонує відповідні засоби контролю безпеки та відповідає необхідним вимогам щодо обробки конфіденційних даних. Реагування та інциденти. Працюючи в хмарі, ви повинні впровадити інструменти моніторингу безпеки, механізми виявлення загроз і план реагування на інциденти, щоб знизити ризики порушень безпеки і мінімізувати їх наслідки. Витрати. Міграція в хмару означає перехід від капітальних витрат до операційних. З огляду на це, вам потрібно буде ретельно керувати своїми хмарними ресурсами та хмарними сервісами, щоб уникнути непередбачуваних витрат і забезпечити економічну ефективність у довгостроковій перспективі. Враховуючи витрати на міграцію в хмару, вам потрібно буде врахувати наступне. Авансові інвестиції, пов'язані з налаштуванням інфраструктури, ліцензіями на програмне забезпечення та витратами на передачу даних. Витрати на переміщення даних з хмарного сховища, куди вони були завантажені, якщо ви переміщуєте дані від одного хмарного провайдера до іншого. Витрати на навчання та підвищення кваліфікації персоналу для подолання прогалин у знаннях про хмарні технології та забезпечення успішної міграції. A W S рекомендує розбити процес міграції на три частини: оцінка, підготовка та міграція. Оцінка. На цьому етапі організації проводять ретельну оцінку наявної локальної інфраструктури та визначають елементи, які необхідно перенести до A W S. Оцінка також допомагає організаціям визначити найкращу стратегію міграції та виявити будь-які потенційні перешкоди. Підготовка. На цьому етапі організації готуються до міграції, створюючи план міграції, тестуючи свої додатки та налаштовуючи середовище A W S. Це включає вибір відповідних сервісів A W S, таких як Amazon E C два, Amazon R D S або Amazon S три, а також налаштування безпеки, мережі та сховища. Міграція. На цьому етапі організації переміщують свої дані, додатки та інші елементи з локального середовища до A W S. Це може включати в себе вилучення та перенесення існуючих додатків в A W S або їх реархітектуру та розгортання в хмарі.
Стратегія міграції – це процес перенесення всього додатку або локального робочого навантаження в хмарне середовище та його обчислювальну інфраструктуру. Тим, хто хоче перенести додатки в хмару A W S, знадобиться один з варіантів стратегії сім R, щоб зробити це. Relocate – це стратегія переміщення інфраструктури в хмару без придбання нового обладнання, переписування додатків або модифікації існуючих процесів. Rehost передбачає вилучення та переміщення програми з поточного середовища до A W S без будь-яких змін. Це найшвидший і найпростіший спосіб міграції, але він не використовує переваги сервісів A W S і не може оптимізувати витрати. Його ще називають Lift and Shift. Реплатформа передбачає внесення незначних змін до додатку, щоб скористатись перевагами деяких сервісів A W S, зберігаючи при цьому основну архітектуру. Такий підхід може забезпечити деякі переваги хмарних сервісів, мінімізуючи при цьому ризик і зусилля повного рефактору. Викуп. Це передбачає заміну існуючого додатку хмарним програмним забезпеченням як послугою Software as a Service. Це може зменшити операційні витрати на управління додатком і забезпечити більшу гнучкість, але може вимагати змін у бізнес-процесах. Рефакторинг передбачає перебудову програми з нуля з використанням сучасних хмарних архітектурних шаблонів або перехід на хмарне рішення, надане A W S. Цей шлях може забезпечити найбільше переваг, але є найбільш трудомістким і вимагає значних інвестицій. Retain передбачає збереження програми в її поточному середовищі і відмову від міграції до A W S. Це може бути доречним для додатків, міграція яких є занадто дорогою, або які мають лишатися в локальному середовищі через обмеження затримок. Retire передбачає видалення додатків, які більше не потрібні або мають низьку бізнес-цінність. Це може зменшити складність міграції та поточні витрати на управління. З правильним сервісом міграції переміщення, синхронізація та оптимізація великих обсягів даних може бути простим, безпечним, швидким і економним. Якщо ви шукаєте набір власних інструментів A W S, в тому числі безкоштовних, то вони включають в себе Application Discovery Service аналізує ваш локальний центр обробки даних і відображає залежності та використання серверів, щоб допомогти вам спланувати міграцію. Migration Hub – єдине місце для відстеження прогресу міграції додатків між різними рішеннями A W S і партнерськими сервісами.
Допомагає вибрати відповідні інструменти, відстежувати метрики та стежити за прогресом конкретного додатка і його ресурсами. Server Migration Service. Використовуйте цей сервіс без агентів, якщо ви плануєте перенести великі робочі навантаження на A W S з локальних серверів. Він ідеально підходить для координації міграції робочих серверів, для автоматизації, планування та відстеження інкрементних реплік робочих серверних томів. A W S Application Migration Service дозволяє проводити тестування без переривання роботи, щоб забезпечити безперебійну роботу ваших додатків на A W S. Він також перетворює ваші вихідні сервери з хмарної, віртуальної або фізичної інфраструктури на власні сервери A W S. Database Migration Service дозволяє мігрувати різні бази даних до Amazon Web Services. До них відносяться комерційні та бази даних з відкритим кодом, а також гетерогенні та гомогенні міграції. Крім того, він підтримує потокову передачу даних до Amazon Redshift і використовується у випадках, які вимагають безперервної реплікації даних з високою доступністю. Зараз, коли ви зрозуміли, що таке міграція до хмари, які переваги вона надає і які виклики можуть виникнути, ви готові розпочати свій власний шлях у хмарний світ. Процес міграції до хмари може бути складним, але з правильними інструментами та послугами, які надає A W S, ви можете зробити його ефективним і успішним. Використовуючи послуги A W S для міграції, ви зможете здійснити безперебійний перехід своїх додатків і даних у хмару, отримавши вигоди масштабованості, ефективності і безпеки. Ви будете мати можливість скористатися широким спектром інструментів та сервісів, що допоможуть вам впровадити кращі практики та забезпечити успішну міграцію.